Балістикою шахедом окупанти атакували вночі Київ. Загинули 2 людини і вже 8 поранені, серед них 4 дітей. Влучання зафіксовані у Святошинському, Солом'янському, Шевченківському та Дніпровському районах міста. Майже всюди були влучання у житлові будинки. У Шевченківському районі через падіння уламків БПЛА спалахнула п'ятиповерхівка. Під час гасіння пожежі рятувальники виявили тіла 2 людей. У Запоріжжі вже 4 постраждалих через нічну атаку ворога. Росіяни завдали щонайменше 13 ударів по місту. Пошкоджені житлові будинки, у різних районах спалахнули пожежі. Один будинок зруйнований. Під завалами опинилися 2 людини. Рятувальникам вдалося їх дістати та передати медикам. На місці тривають аварійно-рятувальні роботи. За іншою адресою надзвичайники ліквідували загорання 10 гаражів. На Сумщині рятувальники евакуювали понад 500 жителів Білопільської та Ворожбянської громад. Серед них діти і люди похилого віку. Евакуацію проводять адресно. Рятувальники приїжджають до людей, які погодилися виїхати, і перевозять їх до автобусів ДСНС. Використовують броньовану техніку через постійну загрозу обстрілів. У Сумській області ситуація критична, тож місцева влада просить не зволікати та виїздити у більш безпечні регіони, поки є така можливість.
В Білопільській громаді близько 4700 осіб і Ворожбянська громада близько 2100 осіб. Наразі в місті Суми в нас розгорнутий і працює відповідний хаб, де людям надається первинна медична допомога в разі необхідності, видаються продуктові набори, кошти виділяються відповідно з обласного бюджету, надаються допомога благодійними організаціями, волонтерськими організаціями.
Про захист українського неба від ворожих шахедів говорили напередодні на засіданні Ставки. У вечірньому зверненні президент Зеленський повідомив, що доручив Міністерствам оборони та закордонних справ активніше працювати з партнерами для фінансування виробництва дронів-перехоплювачів російських безпілотників.
Ще одна важлива тема, яка була сьогодні на ставці – захист українського неба. А саме збиття шахедів, в тому числі за допомогою інших дронів. Це одна з найбільш передових технологій сучасної війни. Ми будемо цей напрямок максимально розвивати, і по кожному регіону буде своя відповідальність саме за цю роботу.
Вартість капітального ремонту дитячої лікарні «Охматдит» зросла на 11 мільйонів гривень. Оновлений кошторис напередодні оприлюднили у МОЗі. Раніше відбудову сучасного корпусу медцентру оцінили у 396 мільйонів, тепер сума складає 407,5 мільйонів гривень. Напередодні лікарня оголосила конкурс на платформі «Прозоро» на закупівлю будівельних робіт.
Нагадаю, торік 8 липня росіяни вдарили по Охматдиту ракетою. Загинуло двоє дітей, 39 осіб були поранені. Суттєво потрощило основний корпус лікарні, а корпус токсикологію повністю знищено. І майже 100 тисяч родин скористалися програмою «єВідновлення», за якою українці можуть отримати компенсацію за знищене чи поруйноване житло. Вона працює вже 2 роки. На ремонт держава спрямувала більше 10 мільярдів гривень. Також виділила понад 25 мільярдів у вигляді житлових сертифікатів. Крім того, майже 1000 людей подала заявку на компенсацію за будівництво нового житла на власній землі.
Постійно додаємо до програми «єВідновлення» нові опції. Зокрема, вже доступні компенсації для ВПО та можливість оплати житловим сертифікатом перший внесок за іпотекою «єОселя». Участь у програмі «єОселя» – це ще один спосіб придбати власне житло на пільгових умовах. Вже 16,7 тисяч українських родин ним скористалося.
Польські перевізники готують нову блокаду на кордоні з Україною. Хочуть перекрити пункт пропуску Дорогуськ-Ягодин. Вони не задоволені умовами для українських перевізників. Кажуть, що ринок несправедливий. Точну дату блокади поки не називають, але за попередніми даними вона може розпочатися 12 травня. Нагадаю, перша блокада почалася ще 23-го року. Після декількох раундів переговорів між Києвом та Варшавою у квітні 24-го року рух транспорту на кордоні таки вдалося розблокувати.